Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Цей коментар. Я чесно, я не знаю. Я не знаю, чого люди не вірять. Я не розумію, чого люди вибірково вибирають, в що вірити. І я не розумію до кінця, чого ви мене то питаєте і чого я маю то знати. Я не знаю. Тяжко сказати. Знаєте, якщо б так було легко це все зробити, там, записав одне відео про сповідь, і всі пішли каятися. Записав про ще щось там, і всі почали вірити так, як церква вчить. А так нема. <laughs> НАЖАЛЬ, так нема. Я знаю, ну, як здається, ніби гарних християн, які до церкви ходять і сповідаються, ну, стараються часто сповідатися, і до причастя ходять. А от в демонів і одержимість не вірять. Думають, що то, знаєте, такі християнські страшилки, байки у Біблії. І як ти їм докажеш, що то правда? І от людина може виглядати християнином, а насправді, ну от насправді, далеко тій людині до християнства. То так само, знаєте, як в притчі про сіяча. Вийшов і сіяв от зерно. І от то зерно, що впало між каміння, воно проросло. Так ми бачимо, от людина ходить до церкви, вона нібито християнин. А коріння от не впустило всередину. От Христос про таких людей говорив нам. Виглядає, що ніби проросло, але не в глибину. Отак. Треба собі усвідомити, НАЖАЛЬ, але треба, що не всі повірять, не всі приймуть 100% науку Христа, не всі спасуться. Це треба розуміти. Це треба розуміти. Але наше призначення проповідувати, сіяти то зерно, де воно там падає, може проросте добре. Всім гарного дня, слава Ісусу Христу!